Рецепт, який допоможе вам позбутися сипі на обличчі, вугрів, стабілізувати роботу гормонального фону через кишечник та печінку, полікувати запалення шлунково-кишечного тракту. Беремо один великий лимон, миємо в содовому растворі, дрібнемо, кісточки викидаємо та в блендер закидаємо. Одну головку чесноку чистимо, дрібнемо і в блендер закидаємо. 1 столову ложку куркуми, 200 грам меду. Все добре перемішуємо в блендері. На неділю в холодильник на 7 днів, настоїмо, і ліки у нас готові. Приймаємо по одній чайній ложечці в обід, запиваючи тепленькою водичкою. Курс лікування до закінчення ліків. Таким чином ви стабілізуєте роботу гормонального фону через кишечник та печінку, зняти запалення шлунково-кишечного тракту, почистити слизову, позбутися сипі, вугрів на обличчі та на плечах. Для того, щоб ми мали гарне здоров'я, кожний день дбаємо про свої органи, п'ємо водичку три рази на день за годину до їди 50-60 градусів. До водички обов'язково додаємо 1 столову ложку яблучного оцету, 1 чайну ложечку меду та 3-4 грама солі. Очищення кишечника, фізкультура. От так, як я зараз кожний день 4 кілометри. Бажано, скільки є можливість у вас рухатись. Рух — це є життя та позитивні емоції, з яких починається наше здоров'я. Гарного дня і мирного неба всім!